Знущався над військовими та плював їм під ноги.
Вы наше говно.
А тепер присяде за ґрати на 6 років. У Полтаві суд виніс вирок фітнес-тренеру, який піарився на образах ТЦКшників. Наступні роки недоблогер, недотренер проведе у в'язниці, а все його майно конфіскують. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Роман Заволока – полтавський тікток-герой, чиї відео ви точно бачили у соцмережах.
Ти, дурак, сам попався на крючок, ти, блядь, бабки взяв, сидиш тепер пацанов кошмариш.
Який крючок? Я сам туди пішов. Я бабки не брав.
Ти дурак, ебать, нахуй, Полтава,
Я бабки не брав.
Тем более, блядь.
пиздуй отсюда.
Бабки я не брав, я пішов добровольцем.
Чесно, мені соромно дивитися це відео зі звуком. Чоловік відверто глузував із тремтячих рук військового, хоча той пояснив, що тремор у нього від контузії. Після чого Заволока звинувачував військового у вбивстві людей за гроші. Та в цілому у війні Ерефії проти України. Сюр. На знак зневаги він ще й плюнув під ноги представнику ТЦК. Про лайки та словесні образи негідні цитування я просто промовчу. Це все було в серпні 2023-го. До того він методично ходив вулицями Полтави і чіплявся до представників ТЦК. Знімав це на відео або відразу вмикав прямий ефір і розповсюджував у мережі. Новини з цією дикухою так і підписували: «Ромка знову ображає військових». Ти можеш тисячу разів не хотіти до війська, боятися за своє життя і мати ще дюжину причин. Але опускатися до приниження військовослужбовців явно не норма.
На якій підставі ти принижуєш форму Збройних сил України під час воєнного стану?
Снимайте, девушка.
Тиканням fuck людям в формі.
Камеру показуйте и снимайте.
Слухай, провокація, зараз я тебе ніхто не провокує. Тебе ніхто не провоцирує. Ми хлопці, які захищають державу.
Понимаю.
Не в кабінеті.
Потому я сейчас никуда и сижу тут.
Не в кабінеті.
Ось такими жестами на адресу ТЦКшників фітнес-тренер і прославився. Та Роману не втямки, що то були не просто образи, а порушення закону. Чи то заради лайків, чи то через власну дурість. Він знову і знову сіпався до військових. Говорив щось про владу та несправедливість, але в підсумку скочувався до хамства та лайки. У вересні 23-го його затримали і рішенням суду відправили під варту. Між іншим, опір він чинив і представникам Служби безпеки. Свою провину Заволока так і не визнав. Залишився в СІЗО чекати на вирок суду. А от військовий, якого він ображав, Олександр Мацько, вийшов і розповів свою історію на загал.
Воював в Попасної, в Авдіївці, під Маріуполем, Кримське.
Там майже по всій лінії фронту, якщо добросовісно підірвався на противотанковій міні. От, отримав важкі поранення, множинні осколкові поранення обох нижніх кінцівок, обгорівша ліва нога, там 52 осколка, деякі ще не винули. Контузія на праве вухо, я майже нічого не чую. Черепно-мозкова, ну там цілий список формату А4.
І от, власне, сьогодні маємо вирок суду. Заволоку визнали винним та засудили до 6 років із конфіскацією майна. Там відразу кілька статей: і перешкоджання діяльності, і образа честі і гідності військовослужбовця, і заперечення збройної агресії Росії проти України. Перш ніж я покажу вам, як сьогодні виглядає колишній фітнес-тренер, нагадаю про важливе. Зупиніться просто зараз і поставте вподобайку цьому відео. Так, дякуємо. Це допоможе показати його якомога більшій кількості глядачів. Так от, Роман Заволока. Та-дам! Не впізнали? Я теж. Схоже, добряче життя в СІЗО потріпало. Власне, невідомо, як жив життя Роман Заволока в ізоляторі, але в день інциденту, зокрема 29 серпня 23-го, він був ще й під кайфом. Про це свідчать висновки медичної комісії. До набуття чинності вироку засуджений залишиться під вартою. Що ж, як на мене, той випадок, коли можна подякувати суду за адекватність. А як ви вважаєте, справедливе покарання отримав Заволока? Пишіть свої думки в коментарях. Черговий кривавий злочин Ерефії. Російські злочинці стратили українського військового. Фото оприлюднили в мережі. Ім'я вбитого вже встановили. Хто стоїть за цим звірством і чому масові страти наших військовиків частішають? Дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Напередодні російські злочинці у пабліках поширили жахливі фото. На них відтята голова нашого захисника, яку поклали до коробки. Самі окупанти аргументували свій вчинок тим, що нібито в українського військового в телефоні знайшли відео, на якому він відрізає вуха російським полоненим. Принаймні про таке пише новинна агенція УНН. Але ж ми добре розуміємо, що росіянам не потрібен привід для того, щоб вчинити черговий злочин. Як стало відомо, Україна попередньо встановила, хто ж був на фото. Про таке заявив уповноважений з питань зниклих безвісти Артур Добросердов. Поліція зв'язується з рідними вбитого, воєнний злочин документує прокуратура. Вона ж звертається до всіх міжнародних інстанцій. Але направду всі ті інстанції і так в курсі.
Зі свіжого: моніторингова місія ООН з прав людини в Україні б'є на сполох через різке збільшення страт українських військовополонених. З кінця серпня 2024-го місія зафіксувала 79 страт українських військовослужбовців російськими злочинцями. За даними омбудсмена Дмитра Лубінця, загалом за 24 рік, лише наголошую, офіційно підтвердили 109 подібних злочинів. Більше того, голова місії Даніель Бель каже, що ці всі звірства не просто ініціатива окупантів, це прямий наказ російських командувачів. І такі теж, мовляв, фіксує місія. Тобто російських злочинців закликають і заохочують вбивати українських військових. Заклики не давати пощади заборонені міжнародним правом, бо вони ж дозволяють вбивати, не залишати в живих, не щадити. Називайте як хочете, суть одна. Але ж тут питання: а хто заборонить їм це робити? Безкарність розв'язує їм руки. І якщо мова про якихось рецидивістів, які ще цивільними скоювали злочини, то хто їх зупинить тепер, коли вони на чужій землі зі зброєю в руках? А потім їх ще нагородами обвішають, якщо, звісно, повернуться додому, за знищення Бахмуту, Авдіївки та ще низки українських міст. Взяти, до прикладу, перший ліпший випуск за участі пропагандиста Соловйова. Послухайте його заклики.
Может, уже стереть с лица земли ряд укронацистских городов, потом отстроим заново.
Мы увидим. Ну, я бы.
Ну, посоветуйте вот населению срочно покинуть. Сейчас очень опасно находиться в Киеве, в Днепре, в Харькове, в Сумах.
Ну вот проблема.
Навіть не хочу слухати далі і вам не раджу. В наших військових на всі ці звірства теж є відповідь. От що пише командир взводу 24-го ШБ «Айдар» Станіслав Бунятов на прізвисько Осман.
Чим довше воюємо, тим сильніше русня стає охуєвшою. Кожен день через день публікують розстріли, відрізані голови, знищують невинних мирних, вбивають своїх людей на підконтрольних нам територіях. Вони знають, на що ми здатні, але грають у гру «вам нельзя».
І ця гра під назвою «Вам нельзя» не закінчиться. Позаяк Україна дотримується звичаїв і правил ведення війни, Женевських конвенцій та інших міжнародних норм. І це дуже добре усвідомлюють на болотах. Тож продовжують свої розправи, аби залякувати українців. Мовляв, дивіться, що з вами буде. Не сподівайтесь навіть на тортури в застінках. І начхати їм на закон, відверто каже омбудсмен Дмитро Лубінець.
Вони чхати хотіли на міжнародне гуманітарне право, на Женевські конвенції. Росіяни зараз взяли тактику руйнування чинної міжнародної системи міжнародного гуманітарного права, показуючи, що вона не існує. Її треба міняти, і під час цих змін, напевно, що вони будуть просувати свої власні інтереси.
І це ми ще не говоримо про закатованих і замордованих цивільних, яких теж чимало на окупованих Росією територіях. Звільнена Київщина, частина Харківщини та Херсона тому доказ. Тіла на вулицях та по підвалах зі зв'язаними руками та мішками на головах. Це що таке? Хто і коли відповість за це? Станом на зараз в Україні 62 тисячі людей зниклих безвісти. Вдумайтесь в цю цифру. Це цілий населений пункт. І в реєстрі ті, хто зник на території бойових дій або ж на тимчасово окупованій. Увесь світ спостерігає за тим, що коїть Росія. Третій рік повномасштабної. Так само, як нічого не можуть вдіяти з диктатором в Кремлі, так само нічого не можуть вдіяти зі звірствами росіян. А могли б. Та хто ж тягатиметься з ядерною державою? Простіше заявити: не треба ескалації, або ми дуже стурбовані та глибоко занепокоєні. А як ви вважаєте, що може отрезвити російських злочинців та їхніх командувачів? Які важелі впливу? Пишіть ваші думки в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на наш канал, якщо ще ні. Будьте свідомі. Побачимось!